Сьогодні зображення з війни в Україні нагадують жорстокі зіткнення, які відбулися на Західному фронті під час Першої світової війни, але Україна незабаром може мати нову зброю, яка, на думку експертів, може змінити хід війни до кінця року. Винищувачі F шістнадцять. У травні президент Байден сказав, що США підтримують план підготовки українських пілотів для польотів на F шістнадцять. Сьогодні я оголошую наступний транш допомоги США у сфері безпеки Україні. Цей нова політика з F шістнадцять є першим кроком у тривалому процесі трансформації радянських повітряних сил України в сучасні західні. Ці нові спільні зусилля посилають потужне повідомлення про нашу єдність у довгостроковій відданості самообороні України. Ці українські пілоти мають усі таланти та навички, щоб дуже швидко сісти на F шістнадцять. Тепер у вас є поєднання досвідчених, загартованих, стійких і відданих пілотів із дуже хорошими західними можливостями, і я думаю, що ця пара в шлюбі, створеному на небесах.
В найближчому часі, можливо, ще цього року, ми зможемо завоювати перевагу в повітрі на окупованих територіях і переламати хід цієї війни.
Ось що посилення українських повітряних сил може означати для майбутнього війни та що українським льотчикам потрібно буде зробити, щоб стати боєздатними.
Ну, це літак Міг двадцять дев'ять, радянська техніка сімдесятих років розробки. Літак, який є сьогодні основним бойовим літаком на озброєнні повітряних сил. Наші пілоти мріють замінити цю техніку на більш сучасні літаки, на літаки F шістнадцять.
ПовітряніСили України складаються з радянських старовинних літаків, таких як Міг двадцять дев'ять.
Наші льотчики витискають усе можливе з цієї радянської техніки, яка подекуди є вдвічі старша за пілотів. Так?
Російські В П С також мають реактивні літаки часів Холодної війни, але пострадянська модернізація омолодила російський флот.
Усі літаки, які використовує Росія проти України в агресивних діях, усі переважають наші літаки. Сьогодні протистояти російській авіації тими літаками, що у нас є, Міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім дуже важко. Російський літак в два-три рази далі бачить своїм радаром наш, наш винищувач. Наш винищувач просто сліпий, він не бачить.
Українські реактивні літаки зазвичай не можуть літати на великих висотах через свою вразливість до російських ракет.
І вони мають оці засоби. Україна ж має Бук М один, С триста. Це самі основні комплекси, якими захищали українське небо.
Згідно з витоком секретних військових оцінок США, протиповітряна оборона України, яка здебільшого покладається на батареї С триста радянської епохи, втрачає останні запаси ракет для стримування російських літаків від польотів в українському небі. Україна стверджує, що їй потрібні F шістнадцять.
Це молоді пілоти, пілоти перспективні, які мають перспективу проходження військової служби, які вже знають англійську мову. Їм просто треба пересісти з старої машини з ручною коробкою передач і з механічними важелями управління в сучасний автомобіль, який вже, ну, такий, як, який має автоматизовані системи, автоматичну коробку передач, якісь там е, сенсорні екрани і так далі. Ну, це все є в F шістнадцять.
Спочатку розроблені консорціумом чотирьох країн НАТО та США, F шістнадцять став популярним варіантом для багатьох країн через його високу продуктивність і відносно низьку вартість. Є багато запитань щодо того, чому F шістнадцять, і я думаю, що це зводиться до простого факту попиту та пропозиції. Джон Течерт, бригадний генерал Збройних сил у відставки. У світі є майже п'ять тисяч винищувачів F шістнадцять, вони були широко розповсюджені серед тих, хто був партнером у сфері безпеки із Заходом, і багато з цих F шістнадцять знаходяться там, у Європі. Насправді є вісім країн, коли літають F шістнадцять, і п'ять із цих країн переходять від F шістнадцять до F тридцять п'ять, що означає, що вони тепер мають надлишок поставок. F шістнадцять відомий як багатоцільовий винищувач, що означає, що це бойовий літак, який можуть виконувати різні типи місій. Ці винищувачі мають здатність повітря-повітря проти інших повітряних супротивників, і вони дуже гнучкі та здатні проти наземних цілей, що відомо як здатність повітря-земля, і поєднання обох цих характеристик є тим, що дуже добре спрацює для України. Пентагон раніше називав вісімнадцять місяців як найшвидший можливий термін для підготовки українських льотчиків. Я не думаю, що перехід для українських льотчиків буде взагалі складним, і я вважаю, що найкращий показник того, як швидко вони зможуть це зробити, це пробний запуск, який ми нещодавно провели, залучивши пару українських досвідчених пілотів до Сполучених Штатів і їх польотів на тренажерах F шістнадцять. Ми з'ясували, що на основі цього випробування, ймовірно, знадобиться лише чотири місяці або менше. Російські повітряні сили набагато сильніші та більші за українські. Росія не тільки має більше бойових літаків і ударних гелікоптерів В П С, ніж Україна, вона також може похвалитися більш досконалою авіацією. Але хоча російські В П С значно перевершують за кількістю та технологіями на папері, вони поки що не в змозі виграти контроль над українським небом. Росіяни мають набагато більше літаків, ніж Україна коли-небудь матиме, але якщо ви дійсно просто подивитесь, то побачите, що F шістнадцять, ймовірно, будуть дорівнюють можливостям літаків четвертого покоління, якими літають росіяни в Україні. F шістнадцять також обрали через його здатність використовувати широкий спектр озброєнь країн НАТО. Чим більше різних типів зброї він може використовувати, це надає йому різні бойові можливості, але це також дозволяє Заходу та іншим, хто хоче надати зброю для боротьби, мати можливість використовувати цю зброю на F шістнадцять.
Донедавна Білий дім не хотів постачати Україні F шістнадцять, оскільки він був стурбований тим, що це спричинить ескалацію з Росією та тому, що через занепокоєння літак не витримає потужної протиповітряної оборони Росії. В травні Росія попередила, що постачання Україні F шістнадцять призведе до ескалації війни.
Байден сказав, що отримав загальні гарантії від Зеленського, що реактивні літаки не будуть використовуватися для ударів по цілях у Росії і, таким чином, розширювати війну.
Же український F шістнадцять стане одним із найсильніших сигналів від світу, що Росія через її ж агресію лише втрачатиме.
Це гарантує Україні, що Сполучені Штати та Захід будуть прив'язані до них протягом двадцять-тридцять років, і зрештою це більше, ніж будь-яка інша система зброї, втягне Україну в західний шлях війни. Але залишається незрозумілим, які країни нададуть Україні винищувачі F шістнадцять. Підготовка українських пілотів буде проходити десь у Європі за межами України. Я вважаю, що це розумно з певним рівнем ризику мати цей потенціал у руках В П С України до кінця цього року не у великих кількостях. Кількість і можливості будуть зростати. Але я думаю, що ми почнемо бачити перші F шістнадцять введені в експлуатацію в Україні до кінця поточного року.
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку і поділіться ним з кимось, кому це може бути цікаво. Також підпишіться на цей канал, активувавши сповіщення, щоб продовжувати навчання. Дякуємо за перегляд, також дякуємо за кожний донат, який отримаємо від вас для підтримки каналу. Слава Україні!